Двадцяте століття принесло людству дві світові війни. Обидві зачепили українські землі. Особливої жорстокості зазнало населення України під час Другої світової, коли один тоталітарний режим комуністичний змінювався іншим нацистським і навпаки. В безкінечних цифрах хронології подій, кілометрах окупованих міст та кількості жертв можна легко забути про головне – людське життя. Те, що мало найвищу цінність, раптом втратило її. Проте знаходилися відчайдухи, які рятували знайомих, а іноді і незнайомих людей, ризикуючи власним життям та життям своєї родини. Цей проект саме про них – героїв за покликом серця. Німецькі війська увійшли до Рівного двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. З початку окупації на євреїв були накладені контрибуції.
Місцевий люд не був багатим, передусім тому, що в Рівному не було великої промисловості. Тут були поодинокі фабрики, скоріше це сучасною мовою великі ремісні, ремісничі цехи. Але зрозуміло, що тут була і економічна еліта, і культурна еліта, і у цих людей були домашні працівники, були люди, які допомагали по господарству, допомагали, очевидно, і з вихованням дітей. Ті випадки, коли чоловік чи жінка знаходили собі працю в якості прислуги, це було фактично працевлаштування. І серед тих, хто знайшов собі таку роботу, була Марія Бабич, яка працювала в кількох сім'ях, і, зокрема, у єврейській родині на прізвище Осіпова.
Марія Бабич родом із Рівного. У сорок першому році в Рівному під час німецької окупації Марія Бабич була служницею в єврейській сім'ї Осіпових.
Марія Бабич – це одна із жінок, яка для мене репрезентує українсько-єврейський діалог. Вона етнічна українка, якій було вже більше за п'ятдесят років, працювала домогосподаркою, домогосподаркою у єврейській родині Осіпових. Коли почалася радянсько-німецька війна, Іцхак Осипов був мобілізований в радянську армію і, відповідно, на час, на час нацистської окупації разом із сім'єю не був.
п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року у Рівному оприлюднили наказ гебітскомісара Беєра про те, що всі євреї без посвідчення з місця роботи повинні прийти наступного дня на площу передмістя Гравник. Людям пропонували запастися теплими речами, запасом їжі та взяти з собою цінні речі. Їм повідомили, що всіх їх відправлять на переселення до таборів.
Це був обман. Коли євреї зібралися, вони були оточені і ескортовані за місто в урочище Сосенки, де упродовж двох днів, шостого і сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, відбувалися розстріли.
Зі спогадів Абрама Кішнера.
В той день усі, хто мав робоче посвідчення, відпустили з роботи і під страхом смерті заборонили виходити на вулиці. Якщо голова родини мав робоче посвідчення, йому дозволялось залишити з собою дружину і двох дітей, але вже третя дитина мала з'явитися на місце збору. Деякі йшли разом зі своїми дітьми, навіть якщо мали робоче посвідчення. Інші ховали своїх дітей. Дехто віддавав дітей, щоб про них потурбувались інші. Люди несли свої торби, ковдри та білизну. Вони мали запасний одяг для дітей і все, що вважали необхідним. Дехто намагався заховатись у потаємних місцях, у той час як інші запитували у друзів, що робити. Люди були повністю дезорієнтованими.
Дружина Іцхака, як і більшість місцевих євреїв, не зорієнтувалася в тому, що треба терміново залишати місто, евакуюватися. І вона була однією із тих рівнянок, яка тут, у Рівному, зустріла нацистську окупацію. І в них була малесенька дівчинка, яка станом на сорок перший рік мала лише один рік з дня народження. Ось цих двоє дівчат, мати і малесенька дівчинка, опинилися в колоні тих приречених, яких планувалося вбити в урочищі Сосенки.
Зі спогадів Марії Бабич.
Вулицями Рівного німці гнали євреїв. На хідниках стояли люди. Я намагалася побачити в колоні приречених когось із сусідів, але нікого не було. Євреї несли дітей, валізи, якісь речі. Раптом щось впало мені на руку. Мені здалося, що молодиця з кучерявим волоссям, що неслухняно вибилося з-під хустини, подивилася на мене. Я відчула, що у вузлику щось заворушилося. Я опустила очі і побачила маленьку дівчинку. Тільки тепер я впізнала жінку, яка віддалялася і згодом стала невидимою у юрбі.
За підрахунками науковців, у Сосонках було розстріляно сімнадцять тисяч п'ятсот людей, а це майже половина тогочасного населення Рівного.
Ще п'ять тисяч двісті євреїв у грудні місяці того ж року були сконцентровані у гетто, де вони поневірялися вісім місяців. У гетто опинилися ті, хто мав так звані ремісничі посвідчення. Життя у гетто, мені здається, людині з нормальною психікою просто не можна уявити, оскільки взимку це відсутність дров для опалення, це катастрофічна нестача їжі, це відсутність медикаментів, це неймовірна тиснява, коли в одній кімнаті опинялися люди кількох сімей, які раніше часто густо і не знали один одного. Це примусові роботи і фізично важкі, як то прибирання синагоги взимку холодною водою. І, можливо, повторюся, але це неймовірний психологічний тиск, коли ти знаєш долю і родичів, і представників твоєї національності, які вже загинули, і це усвідомлення, що твій день смерті, твоїх близьких, твоїх дітей, він не за горами, це важко уявити. Найстрашніше те, що жоден єврей не мав шансу на порятунок. Ідеологія Третього рейху базувалася на кількох, я так скажу, китах.
Але ця ідеологія дуже чітко визначила долю євреїв. Вони повинні були бути знищеними незалежно, незалежно від статі, незалежно від віку, незалежно від таланту, включно з немовлятами, включно з найменшими дітлахами.
Ситуація в Рівному з приходом німецьких військ погіршувалася. Мати Іріт Міна загинула в урочищі Сосонки під час масового розстрілу євреїв в Рівному на початку листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Наступні чотири роки Марія Бабич виховувала дівчинку, дбаючи про неї як про власну дитину.
Марія Бабич змінила місце проживання, почала вдавати із себе маму, добре усвідомлюючи те, що викриття її закінчиться трагедією і для дівчинки, ім'я якої Іріт, і для неї самої. Коли закінчилася війна, повернувся батько цієї дівчинки, повернувся Іцхак, знайшов дитину, знайшов рятівницю, і через якийсь час він вирішив емігрувати у новоутворену державу Ізраїль і запросив Марію Бабич виїхати разом із ними, стати громадянкою цієї держави як члену сім'ї. Марія Бабич була удостоєна звання праведника народів світу, почесне звання, яке присвоюється державою Ізраїль тим неєвреям, які безкорисно, не за гроші, не з економічних мотивів рятували ближнього. Для мене принципово, що Марія Бабич була першою, хто з українок, з громадян України, скажу так, отримав цю високу нагороду, і не менш символічно, що нагороду їй вручала Голда Меїр, українська єврейка, яка провела своє дитинство у Києві, пізніше стала ізраїльтянкою, досить відомим політиком у цій державі.
Зі спогадів Семена Швейбша.
Серед почесних гостей Яд Вашему була й сива жінка у скромній чорній сукні. Вона помітно хвилювалася. Ще б пак, поряд з нею сам Шиндлер, який врятував сотні євреїв. Але для Іцхака Осіпова Марія Бабич стала найдорожчою людиною в усьому світі. Вона врятувала життя його єдиної доньки. Вже давно помер Іцхак. Його донька змінила батькове прізвище, і мені не вдалося її розшукати. Пішла у засвіти і Марія Бабич, залишивши по собі пам'ять як приклад людяності, поваги до ближнього, доброзичливості, життєвої мудрості, доброти. Українська жінка Марія Бабич, як і тисячі її співвітчизників, відомих і невідомих, не знала, що такі вчинки вдячне людство назве подвигом.
Вона чесно виконувала роль порядної людини, християнки, нової мами. Скільки нестача їжі, холод, ті умови війни, про які ми добре знаємо, це було реальністю життя і Марії Бабич, і Іріт.
Зі спогадів Марії Бабич.
Я берегла її, віддавала останній шматок хліба. Переїхала жити до родичів і терпіла глузування сусідів. У п'ятдесят два роки народила дитину. Як це? Від кого? Я посміхалася їм в обличчя. Усього, мовляв, в житті трапляється. А потім довго плакала, пригортаючи до грудей чуже дитя, яке стало рідним.